Дозвольте розповісти вам історію, події якої розгортаються в лабіринті, де чотири кумедні істоти шукають сир. У цій історії сир буде символом того, чого ми прагнемо в житті. Кожен з нас хоче отримати сир, тому що віримо, що він зробить нас щасливими. Коли врешті дістаємо сир, ми дуже легко звикаємо до нього, а коли він зникає або хтось його забирає, переживаємо велику трагедію. Лабіринт у цій історії – місце, де ми шукаємо те, чого прагнемо. Лабіринтом може бути наша робота, локальна спільнота чи відносини, в яких перебуваємо. Давним-давно в тридев'ятому царстві було чотири істоти, які все життя бігали у великому лабіринті в пошуках сиру. Сир був їхньою їжею, і це робило їх щасливими. Двоє істот були мишами, їх звали Нюх і Шмих. Природа наділила мишей маленькими мізками та потужними інстинктами. Нюх дуже швидко відчував зміни, а Шмих діяв не задумуючись. Дві інші істоти були схожими на людей, але такими ж маленькими, як миші. Їх звали Ох і Ах. На відміну від мишей, вони використовували свій розум, сповнений різних емоцій і переконань. Ох боявся змін, але все ж намагався до них пристосуватись. Натомість Ах відмовлявся приймати будь-які зміни, думаючи, що вони приносять лише негатив. Щоранку всі чотири істоти вибігали зі своїх будинків на пошуки улюбленого сиру. Лабіринт складався з безлічі коридорів та кімнат. В деяких можна було знайти шматочки сиру, а в інших було геть порожньо й моторошно. У лабіринті легко можна було заблукати. Миші бігали наосліп. Вони робили багато спроб і помилок, пробігали по коридору, а якщо він виявлявся порожнім, розвертались і обшукували наступний. Нюх здалеку відчував сир, а Шмих миттю перевіряв, чи ніс напарника його не підвів. Маленькі люди, навпаки, покладалися на свою здатність мислити. Однак їхній складний мозок, шукаючи мудрагельські рішення, часто ускладнював ситуацію. Кожен з чотирьох героїв діяв за власною стратегією, але зрештою вони знайшли те, чого шукали. Це був величезний склад С, захований в одному із закутків лабіринту з невиданою кількістю улюблених сортів їхнього сиру. З цього моменту щодня миші та люди бігли з помешкань прямо на склад, насолоджувались сиром і звикали до такого розпорядку дня. Ніхто уявлення не мав, звідки взявся сир і чи хтось його туди докладав. Ох і Ах практично поселились на складі С і стали дуже ледачими й зарозумілими. Нюх і Шмих, навпаки, кожен день починали з перевірки складу. Шмих кружляв навколо будівлі, оглядаючи стіни, винюхуючи, чи сир, бува, не почав пліснявіти. Миші мусили переконатись, чи нічого не змінилося з попереднього дня. Довгий час все було в порядку, але одного разу Нюх почав щось підозрювати. Якось, коли ліниві, напхані сиром люди спали до обіду, до складу С першими дісталися миші.
Вони виявили, що в ньому не залишилося жодного шматочку сиру. Це їх не здивувало, адже миші давно помітили, що запасів стає менше. Вони готувались до цього та інстинктивно знали, що робити далі. Їм було байдуже до аналізу ситуації, для них проблема була простою, а рішення очевидним. Ситуація на складі С змінилась, тож миші, не роздумуючи, помчали далі лабіринтом. Коли Ох і Ах прокинулися і дійшли до складу, їхнє здивування не знало меж. Люди розгубилися і не знали, що робити. Після багатогодинного зітхання вирішили обійти весь склад, досліджуючи кожен закамарок. Це був перший раз, коли вони зробили це, відколи знайшли приміщення. На жаль, сиру зовсім не залишилось. Ох впав у депресію, тому що всі його життєві плани були пов'язані з сиром. Засмучені люди повернулися до своїх домівок. Наступного дня Ах і Ох повернулися на склад С, де все ще сподівались знайти хоч трохи сиру. Звісно, його там не було. Ох почав гадати, де ж Нюх і Шмих, але Ах сказав, що немає сенсу звертати увагу на звичайних мишей. Вони вважали себе людьми, з якими вчинили непорядно, і вони однозначно заслуговують на краще життя. Ох і Ах мають право на власний сир і не винні, що хтось його забрав. Тим часом Нюх і Шмих черговий день бігали по лабіринту в пошуках нового сиру. Заглядали в кожну кімнату, на яку натрапляли, але, на жаль, довго не знаходили ані крихти. Однак в один момент вони опинилися в незвіданій досі частині лабіринту, де знаходився склад сиру Н. Нюх і Шмих заверещали від радості. Це була найбільша кімната, яку миші коли-небудь бачили. В той час Ох і Ах постійно розмірковували над своїм плачевним становищем. Після кількох днів голодування розлючений Ох все частіше думав про мишей і про небезпечну, але захоплюючу експлорацію нових закутків лабіринту. Проте Ах і чути про це не хотів, не маючи найменшого бажання покидати єдине відоме йому місце. Через багато днів Ох зрозумів, їхня ситуація погіршується. Люди стали гірше спати, втома й слабкість накопичувались, а дратівливість досягнула максимуму. Ох вирішив, що піде на пошуки, навіть якщо Ах не супроводжуватиме його. Він намагався переконати друга розпочати подорож, але нічого не вийшло. Ох стартував сам і водночас зі страхом відчував приємну схвильованість. Ситуація в старому мізерному складі С вже не була його проблемою. Саме цей факт робив його щасливішим, хоча він ще не знайшов жодного шматочку сиру. Ох багато днів шукав новий сир у лабіринті. Звідав давно забуті кімнати, де колись бував. Ох був слабким, тривале очікування на магічну появу сиру на складі С виснажило його. Пошуки були неприємні, лабіринт здавався геть інакшим, але це було краще, ніж залишатися на порожньому складі. Іноді Ох знаходив дрібні крихти сиру та не втрачав надію дістатися до великих запасів. Він також згадав минулі часи на складі і усвідомив, що сир не зник раптово, як їм з Ахом спочатку здавалось. Його кількість зменшувалась поступово, і місцями сир починав пліснявіти. Він мусив признатись собі, що якби хотів, то, мабуть, помітив би це раніше.
Ох, людина і може дійти до логічних висновків. В той момент він твердо вирішив, в майбутньому необхідно швидше ідентифікувати можливі зміни і реагувати на тривожні сигнали. Незабаром Ох натрапив на склад і дуже радів новим крихтам сиру. Це були невідомі смачнющі різновиди. Ох з'їв чимало крихт, але трохи заховав до кишені, щоб потім поділитися з Ахом. До нього почали повертатись сили, впевненість у собі, і Ох вже не так боявся невідомих закутків лабіринту. Він знайшов лише крихти, але зрозумів, що якби вирушив у подорож раніше, неодмінно побачив би тут хороший запас нового сиру. Ох на мить повернувся до складу С і показав Аху новий вид сиру. Але Ах сказав, що йому не подобається новий сир, він не звик до такого смаку. Ах хотів мати сир як раніше і вирішив не виходити зі складу, доки не отримає його. Ох знав, що Ах вже пропащий. Він знав, йому бракуватиме друга, але не міг припинити пошуки нового сиру. Востаннє подивився товаришу в очі і назавжди покинув склад С. Ох розумів, що свій нинішній гарній формі завдячує тому, що вирішив змінитись і залишити старий склад. Він блукав лабіринтом, поки нарешті не знайшов абсолютно невідомий коридор і дійшов до складу Н, де лежали гори смачного нового сиру. Ох вперше бачив такі різновиди. Він також побачив давніх друзів Нюха і Шмига. Їхні округлі тільця свідчили про те, що вони тут давненько. Ох аж закричав від радості і почав насолоджуватись новим смачнющим сиром. Наповнюючи свій шлунок, він використав блискучий розум, щоб робити те, що люди вміли краще за мишей. Ох задумався над своїми помилками і зробив висновки. Сприймайте речі такими, як вони є, будьте еластичними та дійте швидко. Не варто ускладнювати життя і плекати стереотипні забобони, які породжують страх. Ми повинні спостерігати за дрібними змінами і таким чином готуватися до майбутніх значущих подій. Нюх і Шмиг сприймали життя таким, яким воно є, не хвилювалися на марне і не ускладнювали ситуацію. Коли їхній світ змінився і сиру не стало, миші без вагань рушили на пошуки нового. Ох також згадував давнього друга, за яким сумував. Невже Ах ніколи не покине склад С? Ох намагався його переконати, показуючи нові сирні крихти, які знайшов у лабіринті. Ну що ж, так буває. Добре, що ставлення Аха не змогло зупинити Оха від продовження пошуків. Задумайтесь, чи ототожнюєте ви себе з кимось із чотирьох героїв, чим для вас є сир і в яких лабіринтах ви проводите своє життя. Якщо вам вдалося знайти потрібний сир, насолоджуйтесь. Не забувайте спостерігати за зменшенням кількості сиру та тим, чи не почав він пліснявіти. Спостерігайте за незначними змінами у житті. Навіть коли коїться щось погане, не надто хвилюйтесь. Пам'ятайте, десь неодмінно є новий сир, який можете не помічати в даний момент. Що іноді потрібно зробити, так це подолати страх, не озиратись на наших ахів та вирушити в подорож у глибини лабіринту. А ще прямо зараз варто переглянути інші наші відео, які бачите на екрані.